Вітаю, любі глядачі! Сьогодні ми приїхали у Ладижин, Гайсинський район, Вінницька область. Сьогодні у нас тепличка три на вісім комбінована, покриття з плівки, полікарбонат на торцях чотири міліметри. Зараз будемо підготовувати торці до обшивки полікарбонатом. Зараз я буду одягати торцовочку на край полікарбонату, для того, щоб в соти не потрапляла волога та сміття. Це такий захист. Як бачите, все дуже просто. Навіть дівчина може справитись з даною задачею. Перед тим, як використовувати полікарбонат, ми знімаємо захисну плівочку. Обов'язково потрібно не переплутати, якою стороною ми кладемо. От ця сторона у нас з наклейкою – це захист від ультрафіолету, воно з зовнішньої сторони. Ось так знімаємо, все легенько знімається. Ось на цьому місці будемо встановлювати тепличку. Тепличка встановлюється на ґрунтозацепи. Каркас у нас з металу гарячого цинкування, труба сорок на двадцять. Це є надміцна труба, яка простоїть у вас дуже багато років, не один сезон. Зараз майстер підготовлює все для того, щоб встановлювати каркас. Так з'єднуються дуги поперечними планками. Так як сьогоднішня тепличка закріплюється на ґрунтозацепи, майстер викопав дві траншеї по периметру теплички. І каркас буде вставлятися в траншею і закопуватися. Обшили два торці, закріплюємо до основного каркасу і вирівнюємо тепличку по діагоналі, щоб все було рівненько. Ось так. Тільки після цього будемо закопувати. Стяжкою ми вирівнюємо тепличку, щоб вона не була під наклоном. Ось так кріпиться до дуги і внизу, потім стягується.
Базарі?
Натягуємо нижню плівочку на каркас, вирівнюємо, закріплюємо, потім будемо закопувати по бокам.
Давай, крути. Баш,
Наші теплички дуже патріотичні,
патріотично.
тому що плівка синьо-жовта, нижня і верхня.
Знову. Ідеально.
В комплект всіх тепличок, які покриваються плівкою, йде така ось плівка з шнурком, запаяна. От, і воно таким чином затягується на торці, як капюшон. З внутрішньої сторони шнурок прив'язується з одного торцю і другого торцю. А по бокам воно все закріплюється землею.
Хіба його вирве, там те образно.
Що ви кажете?
Ну, чи зірве вітер він має видно.
Ні, не зірве, воно на ґрунтозацепах.
У нас дуже вітер.
Там вже те образно.
Там Т-образні ґрунтозацепи, воно землею все фіксується. І плівка, бачите, там по бокам теж.
Міша, подивись. Оце настоящий майстри, да? Диви. Два.
Ну да, ну не перший же день встановлюють теплички.
Ну тут такі моменти, які треба будуть вам, ну, що ви там вже укріпите собі. Коло кожної дуги, буквально десять сантиметрів. Е, вбиваєте уголка і на болт. Просверлюєте і на болт. Також з тої сторони дзеркально. Ну, можна посередині дати, ну якщо можете і чотири. Вона у вас під плівку, вона у вас нікуди не дінеться. Прикопаємо надійно, вона буде стояти, відносно землі триматися. Тільки це для конструкцій. Якщо щось плануєте підвішувати, просверлюєте в дузі і протягуєте по всій лінії. Отак кожну дугу
Ну, трос,
Ну, трос ми протягніть
металевий дар.
трос взяв.
нам, будь ласка.
А є у вас?
Да.
Є.
Ну добре, давайте.
Протягніть, да.
Давайте.
Дивіться, е, сьогодні такий день, моєму чоловіку вісімдесят років. І от е, дочка захотіла подарувати тепличку. Вона його подарувала. Ми приїхали встановлювати, дуже совісні діти, ось встановили цю тепличку. Спас- Дуже дякуємо їм. Добросовісні люди, дуже добросовісні.
Дякуємо, дякуємо.
Не, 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 я вже не можу, в мене слів немає сказати, які вони добросовісні.
Не аби як.
Дуже це жарко дуже, і вони працюють. Е, це, в общем, спасі... Дякуємо, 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 дякуємо і все.
Да, хлопці молодці, хай вам буде гарний врожай.
Да, да, да.
Спасибо велике.
Да, дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Користуйтеся на задоволення.
Жаріще, вони бідні робили і без ніяких фокусів. Я що підійшла, спитала, вони мені все, що той хлопчина, що цей відповів, що ви, е, бо ми такі не такі.
Да.
Це ми собі пожили люди, але вони нас зрозуміли і знали, що ми хочемо. І спасибо, що натягнули цей трос, бо для нас це натягнути цей трос, То це проблема, да? А ось вони зразу натягнули, чоловік поїхав, купив.
Угу.
І спасибо, що послухали. Дуже велике. Передайте тому Леоніду Марковичу.
Ну, для нас бажання клієнта — це в першу чергу.
Дуже велике спасибо їм, дуже.
Добре.
Скажи, що вони до совісті, я бачу по, по людях, я бачу по людях.
А тут цей мазунчик буде.
Я підійшла з цього хлопчини, спитала, він мені все розказав, підійшла до вас, спитала, <laughs> підійшла до цього, спитала, хоч я баба, але я хочу, щоб все було до діла, знаєте.
А тобі як? Ніка, як тобі? Дай лапку. Дай лапку. <laughs> Тобі подобається?
Дуже велике спасибо, дуже. Повірите,
Е, Форточки дві зразу відкривайте, щоб провітрювалося. Закріпите.
Сквозняка немає.
не буде скучно.
Ні, це буде повітря ходити. Сквозняк тільки тоді, коли знизу тяне і доверху, тоді сквозняк.
Чуєте?
А коли вони віддзеркальному відображенні на одному рівні, це не сквозняк.
О, чуєш? Я запомню, бо я ж
Охуєнна красота, подивіться.